Що робити при низькому тиску та що провокує низький тиск? Всім вітання! Знижений артеріальний тиск – досить поширена проблема, однак про неї дуже мало відомо. Найчастіше лікарі діляться порадами для людей, які страждають від високого тиску. А ось для гіпотоніків практичних порад мало. Однак низький тиск є небезпечною проблемою, її не можна ігнорувати. Багато хто навіть не знає, що може бути причиною низького тиску. Виявляється, гіпотонія може початися через виразку шлунку, пухлини, інфекційного захворювання, серцевої недостатності, діабету та кардіоміопатії. Неприємні симптоми гіпотонії також нерідко виникають через порушення кровообігу в судинах головного мозку. Якщо у вас немає тонометра, але ви себе погано почуваєте, варто знати, які симптоми при низькому тиску. У вас може боліти голова в скронях і в ділянці чола. Пульс починає частішати, а в ділянці серця з'являється біль. Також при низькому тиску у вас може бути нудота, блювота, метеоризм і навіть закрепи. Що робити при низькому тиску в домашніх умовах? Для початку варто зрозуміти, чи не потребуєте ви швидкої медичної допомоги. І не варто геройствувати і терпіти, якщо ви розумієте, що ваш стан сильно погіршився. Лікарі вважають, що гіпотонія – це тиск нижче 100 на 60 у чоловіків, а у жінок тиск нижче 95 на 60. Найнебезпечнішим є тиск 90 на 50, його не варто ігнорувати. Якщо ж у вас тиск 80 на 50, одразу ж лягайте, щоб ноги були вище голови. Як підняти низький тиск? З'їжте шматочок чогось солоного, оселедця або огірка і пийте більше рідини. Перша допомога при низькому тиску – це спокій. Постарайтеся не нервувати, відпочивайте, однак намагатися відіспатися не варто. Багато хто також не знає, чому не можна спати при низькому тиску. Виявляється, під час сну може статися інсульт або інфаркт. Лікарі радять пити при гіпотонії гранатовий або виноградний сік. Також для профілактики різкого зниження тиску пийте чорний чай. У помірних дозах допускається червоне вино. При низькому тиску варто їсти чорний шоколад, солоні продукти та мед. Якщо низький тиск стає постійною проблемою, важливо не зволікати і звернутися до лікаря. Після отримання професійної допомоги можете до основних рекомендацій додати натуральні засоби для підтримання тиску у нормі. Наприклад, настоянку кореня женьшеню або елеутерококу. Корень життя женьшень вже понад 2000 років використовується в медицині. Залежно від дозування він може як підвищувати, так і знижувати тиск. Також женьшень та елеутерокок можна приймати у капсулах Herbal Cap від торгової марки YvonikaTM. Цей комплекс має у своєму складі і інші унікальні екстракти, які спрямовані на нормалізацію тиску, укріплення серцево-судинної системи та підтримання оптимального функціонування організму. Завдяки комбінованій дії компонентів цього препарату не тільки нормалізується тиск, а також зміцнюються стінки судин, що дає можливість уникнути повторного нападу гіпотонії та ще покращити імунітет і загальне самопочуття.
Також людині з низьким тиском може допомогти масаж, плавання, прогулянки на свіжому повітрі, різноманітне харчування з додаванням прянощів, які допомагають легше переносити знижений тиск. Такими корисними прянощами є кориця та гвоздика. І головне, важливо пам'ятати, що кожен організм індивідуальний, і те, що може допомогти одній людині, може не підходити іншій. Тому прислухайтеся до себе та свого тіла і обирайте методи лікування, які підходять саме вам.